Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і просто глядачі Ютуба. Сьогодні ми виїхали на коп. Зараз я трошки включився, трошки раніше ще не доїхали показати вам. Дивіться, яка, яка гарна церква у нас в Україні. Ось його. Оце так поближче трошки. Ну, в общем, чудові, чудові в нас місця. Зараз ми їдемо отакими селами. Оце раніше видно, такий був в Радянському Союзі отакий клуб. Мощно раніше строїли, мощно, друзі, да? Ось отаке є. Ну, зараз не, не, не хуже. В общем, ми, друзі, їдемо, їдемо ми на коп, їдемо в пошуки в цікаві місця. Ми на цих місцях, де ми зараз їдемо, були вже неодноразово. І в нас були цікаві знахідки. Були цікаві знахідки в нас і по ка ер, і по скіфам, і по черняхам. На одному із цих місць мене знайомий викопав навіть Ауреуса. Продав потім його за сорок дев'ять чи сорок вісім тисяч гривень. Ну, в общем, нормально продав. Ми там подимали динарики. У мене, хто бачив, є кольцо з браслетом з динарію. Так на цьому кольці іменно стоїть динарій, який я підняв на цьому полі. Олександр Сєвєр, найкращий мій динарик. Ну, якось так, друзі. Їхати нам ще далеченько. Ми їдемо, вже вивільняються поля. Зараз ми приїдемо, перше поле у нас буде дисковане. Погуляємо. Ну, дисковка це не дуже добре для копарів. Хто копає, той знає. Саме лучше це оранка. Ну, що є, то є. Так що їдемо, приїдемо на місце, я включуся, знову вам покажу, де ми знаходимося. Трошки покажу. Сильно прив'язки показувати не буду, бо воно нікому не потрібне. Ну, а хто копав в тих місцях, той пойме, де ми знаходимося, друзі. Ось, друзі, ми вже на місце приїхали. Зараз зайдемо на поле. Поле ось буквально три метри від нас поле. Дисковане. Його тут не видно, мовно за деревами. Ну, буду на полі, то побачите. Зараз ми йдемо. Тут начебто повинні бути скіфи. Ну, побачимо, що буде. Те будемо показувати вам, друзі. Так що ми вже на місці. Побажайте нам успіху. Ми пішли. Юра вже сапоги вдів. Що, сапоги нові, Юра? Чоботи нові чи що?
Старыми дырами.
А, это ж те, которые сорок восьмого размера тебе подарили на день рождения, кто-то подарил.
Я на, я на вырост. Я же на вырост беру, да.
Надо было спрашивать сначала, какой размер, а то купить человеку сорок восьмого размера. Зачем?
Да нормально.
Ну, не, не, в принципе, да. Зато можно восемь носочков одеть и на дне проходить.
Ну так я и одеваю.
Да. Ну, это юмор, конечно, друзья, без юмора нема. Скажем так, сьогодні не дуже юмор лізе, тому що в нас війна, нікуди від цього не дінешся. Дуже, дуже шкода, дуже печально, горе велике в нашій нації.
Нічого не поробиш, ми воюємо, друзі. Ось, друзі, хочу вам показати. Це огризок ножика. Бачите, з одної сторони остре, з другої тупе.
Ага.
О, а це колокольчик, бубенчик, короче, Київська Русь. Нічого собі. Київська Русь, ну гвоздики це таке, да, це таке тут сплошняком буде.
Це щось непонятне, цвітне теж.
Ага, ага, да, да, да. Оце Русик підняв. Ось вже по Київській Русі бубенчик є. У тебе що, Юра?
Сейчас,
Тоже щось є, да? А я туди валив.
Ще й з узорами.
Поки нічого такого.
так, что у меня? У меня вот это и вот это.
Ну, тоже от это.
Ух ты, так это подвесочка ж.
Ну да.
Ага.
Крест включена подвеска и пуга-гирька.
Ну это гиречка, да.
А говоришь, прибор ничего не берет.
Не, ну как берет.
Берет, конечно.
Это цветное все у меня.
Ну, нормально, друзья, это ка эр. Оказывается, мы приехали по ка эр. Вот, вот интересно. Держи. Ось, друзі, Юра щось, щось знайшов, кличе, подивитися. То давайте будемо.
Есть первый крестик.
Та ти що? Не ругайся. О, Юрець підняв, дивіться. Крестик Київської Русі, крестик Київської Русі.
Ля... Такая лялька.
Ой, сказка.
Лялька.
Друзі, сказка. Так що ходимо. Я вже думав, туди далі бігти не піду.
Не, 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 не.
Не піду. Ось він, дивися.
Не надо.
Крестик Київської Русі. Йо-моє, сказочний, сказочний, ціленький, головне, що, да? Ну, вже Юра веселуха. Юра вже може сказати, ага-га.
Иди в машину.
О, все, друзі. Друзі, вірніше, ходимо, ходимо далі. Ходимо. Ось, друзі, дивіться, Русик підняв тільки що теж. Київська Русь. Чудово, чудово і прекрасно. Так що пікаємо, друзі, тут. Знахідки є, і я так думаю, вони ще будуть. Ось, друзі, і в мене знахідка, але з утратами. Отакий колокольчик, бубенчик ка ер, коротше, попався. Ну, поки, поки тільки так, друзі. Йдемо далі. Сигналів багатенько, знаєте, разного шмурдячка такого мілкого, теж КРовського. Ну, то все не те. Оце єдине, що я зрозумів, що це. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, тільки що підняв. Дуже схоже на бусинку КРовську. Може бути навіть серебряна. Зараз підійду до Саньки, трошки помию і роздивимося. Санючок, дай водички. Наче, наче бусинка, таке, як ми подимали ото за мошнами. Така, як у Юріка.
А, ух ты, блядь.
Так.
Похоже, да.
Не ругайся. А не знаю, може не серебро.
Серебром, блядь, вот.
Давай водички помиємо, подивимося.
Та не на алюміній же ж. <laughs>
Ні, ну така тяжеленька, ну.
Серебро, похоже,
Та серебро більше всього, або біле.
Е, в Юри, що то, що Юри, да, да, похоже, я ж кажу, що вона так наче.
дуже похоже.
Серебро.
Серебро, да, да.
Что ты мне рассказываешь?
В общем, друзі, точно це і є бусинка КРовська, тільки дуже маленька. Ми з Санєю там в одному місці піднімали.
Мы в два раза більше.
Да, більше, більше, гораздо більше, мабуть, ще, ще й в три по, по вазі. Ну, нічого, в будь-якому случае, друзі, в будь-якому случае це бусинка КРовська.
Да, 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 да.
На цьому полі я вперше таке бачу, що хтось подимав. По-моєму, Юра підняв сьогодні теж там таку. Зараз подивимося.
Юра?
Да.
А.
Ну, йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, в мене чергова знахідка, і на цей раз крестик КР, но один лепесток відломаний. Дуже шкода, звісно, дуже шкода. Ну, що є, то є, друзі. Хоч щось, хоч щось. Знаєте, як нема нічого, бо поле дійсно дуже вибито. І оце вже ми збираємо вже остатки від цього всього. Ну, нічого, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, яка, яка чудова знахідка. Це в мене сьогодні свято. Дивіться, ціленький, ціленький повністю крестик КР. Ой, оце чудово, оце чудово, друзі. Сьогодні я вже радий. Бусинка є вже. Огризок крестика без одного, а тут цілесенький. Отак. Сьогодні, друзі, я копаю прибором Рутус Атрекс. сімдесят одна частота, тут від чотири чотири до вісімнадцять чотири. Включив вісімнадцяту частоту і, знаєте, от чувствується, отакі маленькі цілі піднімаю. Ну, чудово, чудово. Вже, знаєте, цілий крестик не надіявся тут підняти, але ж є, друзі, є. Я думаю, тут ще їх багато. Аби була переоранка, то я думаю, ми тут ще знайшли б їх дуже багато. Ну, поки так, йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще одна знахідка. Кусочок, огризок чогось, ну, видно, що узори тут були якісь. Не знаю, що це могло бути, але однозначно, друзі, це щось по КР, Київській Русі. Так що потихеньку знахідки появляються, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, Руслан що підняв, думали, думали, гадали, гадали і потім зрозуміли. Це щиток від персня КРовський. Отут ось було кільце, кріпилося і тут. Це був перстеньок, а це щиток, верхня частина персня. Ну, нормально. Ну, я не знаю, мідне воно, чи може навіть серебряне, таке може бути і серебряне, хто його знає, треба почистити.
Надо почистить, проверить.
Да, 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 почистиш, глянеш, то тоді буде понятно, що воно. Ну, це однозначно щиток від персня, да. Так що знахідки потихеньку появляються, друзі, і ми йдемо далі. Вигулюю я сьогодні свій Рутус Атрекс, то що надо.
Ось, друзі, дивіться, що мені повезло підняти. Лунничка, лунничка КР. Знаєте, і взагалі трошки тільки надломана, і вушка надломана, а так видно, що це лунничка КР. Ну, не знаю, який матеріал. Ну, скоріше всього, бронза, мабуть, таки, да. Ну, цікава знахідка, друзі, цікава знахідка. І йдемо далі. Це вже, це вже мене дуже навіть радує. По КР ми сьогодні відкопали дуже прекрасно, на скіфи вже не співаємо, щоб поїхати по ЧК. Так що тут будемо вже до кінця, мабуть, друзі. От, друзі, дивіться, Юра також підняв бусинку, ну трошки більше. Тут на три шарика, да? У мене на два маленька, це трошки більше. Також тут видно, що серебряна, він вже її трошки очухав, протер. Так що дуже-дуже цікаво, друзі. І що там в тебе ще? Ага, ще половину хрестика. Не серебряний оцей?
Похоже на серебряный.
Да? По-моєму, да, серебряний половину хрестика ти знайшов. Дві ті самі. Ну, все-таки ж є находочки по КР, є. То чого ж не ходить, да?
Ну да.
Так що йдемо далі, друзі. Може, може зараз трошки приїдемо.
Якийсь лінія.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля, збираємо прибори і будемо вже їхати. Ось Саня показує, скільки тут шмурдяка. Оце все на цьому полі. Друзі, скільки тут оцих огризків, осколків. Ось у мене, у мене ось пів кармана теж цього всього.
Смотри, какой гвоздь от копыта.
Дивіться, тут і гвозді, там і, і те, і те. Ой, ігрушка впала, блін.
Все, упала игрушка.
Не сори.
Ігрушка, да, спасибо.
Не сори.
Ігрушка глиняна.
Це кістка.
Кістка, так.
Да.
Выкинь.
Людська.
Це, а це Юра вирішив показати свій шмурдячок. Дивіться, які гвозді. Ну, гвозді це таке, ти ж знаєш, Юра. В хазяйстві його ж скотина, пригодяться, да, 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 да.
Кованые. Кованые.
Кованих гвоздиків тут полно, це ж Санька вже, це вже показував, що ти ще раз показуєш?
На.
Да? І ось, друзі, що ми сьогодні знайшли. Оце, оце Саніні знахідки, дивіться, три гірки пуги. Замечательна находочка. І якась щось, щось узорчате, я дивлюся, ти знайшов, да? Щось непонятно, да? У мене щось теж узорчате є. Це ножик керовський, це е, колокольчик, колокольчик керовський.
Я отключаюсь.
Це Юрини знахідки, два крестика, один поломаний і подвісочка, і керовська бусинка.
Я пока включу. Она смеешься.
Ну, в общем, отакі находочки. Це ось в мене находочки, також два крестика, один цілий, бусинка, лунничка, колокольчик і теж щось, щось фігурне, не знаю що. Ну, я чисто доволен, друзі, що в мене є хоч один крестик за коп КР. Це взагалі в нинішніх временах це дуже-дуже добре вважається, да, можна сказати, круто, да. Це ось Русіка знахідки, також Русіка є від персня щиток, колокольчик Потім гірка пуга, колечко якесь і такі гризки ножиків. Ну, такі, такого тут желіза теж дуже багато. Ми таке теж забираємо, а там будемо вдома роздивлятися, що то воно таке. Ну, в общем, отак ми, друзі, сьогодні покопали. Я, я вважаю, що непогано покопали, таке відвідали місце по ка ер. Не так багато в нас цих місць. До Києва ближче, їх вже більше, а у нас на Черкащині дуже-дуже мало, друзі. Так що ми довольні. Їдемо додому. Ну, всім гарного дня і мирного неба, друзі.